Ну що, в нас з вами все крінжовіше і крінжовіше. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами в печальному місці на кладовищі, тому що новина наша сьогодні стосується кладовища. І навіть не одного, а цілих чотирьох по Одесі. Почитаємо. Спеціалізоване підприємство комунально-побутового обслуговування провело закупівлю для обрання компаній, які заплатять за послуги з чого? Правильно, з видалення аварійних дерев на цвинтарях Одеси. Йдеться про новоміський цвинтар, північне кладовище, кладовище Дмитра Донського і Латовське кладовище. Ми вже розказували вам про те, що на кладовищах зручно взагалі відмивати гроші. Тут багато сухостою, тут багато дерев, які треба прибирати. І під це діло, як гриби, виростають фірми, фопчики, маленькі, з маленькими капітальчиками, які однаково отримують на ці підряди суми у великі мільйони. Зокрема, на цих чотирьох кладовищах отак от вирішили, що забирати сухі дерева буде Redwood Wood, красива назва, яке розраховує на два мільйони двадцять тисяч гривень, а за даними сервісу «ЮКонтроль», компанія зареєстрована всього-навсього минулого року у Одесі. Власником є Анатолій Голуб з Києва. Такий голуб у нас не один, таких голубів у нас багато насправді, і всі вони хочуть заробити на сухостоях. А е, кладовище в нас все одно в такому стані, що ай-яй-яй, мама, е, помогіті. Тому що ніхто нічого не прибирає, а мільйони на цьому відмиваються. Так що ми на біржову передаємо вітання і запитання. А в нас хіба для цього е, зелентресту немає? Не повинно бути? Це не вони повинні займатися тим, щоб прибирати сухі дерева? Чи кладовища не входять в, якось в юрисдикцію міста? Пан Труханов, як так? Різні голуби з Києва намивають собі, розумієш, бонуси на кладовищах, а Зелентрест займається невідомо чим. Запитань багато до цієї ситуйовини. Але ми маємо надію, що вона якось розрулиться і все-таки в нас буде по уму все робитися в місті коли-небудь. А ви, дорогі одесити, бережіть себе. Якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. До побачення.